Євангелія на щодень, двадцять п'яте листопада, Лука дев'ять, тридцять сім, сорок три. Наступного дня, коли вони зійшли з гори, сила людей зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і той кричить раптом, трясе його, і той пускає піну, з великим трудом він його залишає цілком знесиленого. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не здоліли». Ісус відповів: «О невірний та розпусний роде, доки я буду з вами, та терпітиму вас. Приведи сюди твого сина». Ще тільки наближився хлопець, як демон кинув його об землю і сильно стряс. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. Всі були захоплені величчю Божою, і як усі дивувалися всьому, що Ісус вчинив. Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином. Хвороба є результатом дій диявола. Він, однак, охоче використовує будь-яке страждання, а відтак і хворобу, щоб поневолювати хворих, потім нищити їх і водночас мучити оточення, щоб рятувати інших незалежно від ціни, яку за це заплатимо, треба любити людей задарма, тобто так, як Бог любить. Щоб так любити, потрібно спочатку забути про себе. Однак забуває про себе лише ті, хто захоплюється Всевишнім і довіряє йому. Лише тоді людина здатна на героїзм у любові. Хто любить, шукає Ісуса допомоги для хворих. Господи, прошу Тебе за хворих, яких люблю, будь їм найкращим лікарем.